Вітання! Сьогодні ми спробуємо розібратися в дитячих страхах. Ну от знаєте, тих, що у дошкільнят часто бувають. Звідки вони взагалі і як тут сім'я впливає.
Так, вітаю. Ми глянемо на це м, з двох таких ракурсів, можливо. По-перше, є дослідження про стосунки батьків і дітей. От, наприклад, робота Марини Криворот.
Ага.
А по-друге, є ще еволюційний погляд. Тут нам допоможуть ідеї зі статті Луценко та Утевської. Вони розглядають страхи як такий собі, знаєте, давній спадок.
О, цікаво. Тобто мета зрозуміти, як от сімейний клімат і, можливо, навіть якась біологія, еволюція, як вони разом формують те, чого діти бояться.
Саме так.
Окей, нумо розбиратися. Отже, кажуть, що стосунки в сім'ї – це прям дуже важливо.
Так.
Згадуються різні типи – там диктат, опіка чи навпаки невтручання.
Так, так. І от характер цих стосунків, він же створює певну, ну, емоційну атмосферу, в якій дитина, власне, і росте.
І це впливає на страхи.
Ну, більш пасивний. То у хлопчиків може бути більше страхів.
Хм.
Або ж, наприклад, гіперсоціалізовані мами. Ті, що надто переймаються, а що люди скажуть. Вони можуть, ну, несвідомо, звісно, посилювати тривожність дитини.
А ще ж наводять дані, що у дівчаток, особливо десь три-п'ять років, страхи їй більше, і вони якось тісніше пов'язані, наче ціла система тривог.
Є таке. І навіть типові страхи виділяють для дітей з, ну, скажімо, напружених сімей. Дівчатка тварин бояться, хлопчики стихії, хвороб, смерті, навіть батьків іноді.
Ого.
І тут, знаєте, дуже важливо сказати. Оце виховання страхом. Коли лякають спеціально або ще гірше сміються зі страхів дитини.
Так, це ж жахливо.
Це дуже деструктивно. Це, ну, просто ламає дитину. Може вирости людина тривожна, пасивна, бо насмішки, вони ж не лікують страх, вони його тільки глибше ховають.
У дослідженні, що от згадується в роботі Криворот, там знайшли якісь конкретні зв'язки, кореляцію.
Так, знайшли, наприклад, тривожність дитини, вона пов'язана з відчуттям, що батьки її, ну, якось відкидають. Є зв'язок з тим, наскільки батьки хочуть бачити дитину правильною, соціально бажаною.
Ага.
І з гіперконтролем теж. А ще цікавий момент. Діти, у яких от страху смерті не було виражено, угу, у них частіше спостерігалася надмірна батьківська опіка, така, знаєте, інфантилізація.
Так. М, неочевидно.
А тепер давайте глянемо з іншого боку. От та еволюційна перспектива.
Так, давайте.
Еволюційна психологія каже, що наша психіка – це результат адаптації, ну, до умов, в яких жили наші предки.
Майерс добре сказав, усе психологічне є водночас і біологічним.
Тобто...
Тобто багато страхів, які нам здаються зараз дивними, змії, павуки, темрява, це може бути відлуння цілком реальних небезпек з минулого, з плейстоцену.
Тобто логіка в цьому є, навіть якщо зараз змію в місті не зустрінеш, от як з овочами, діти ж часто відмовляються від деяких. Та ж капуста. Це теж звідти.
Може бути. У статті Луценко та Утевської якраз згадується, що деякі овочі, ну от хрестоцвіті, містять сполуки, які для маленьких дітей можуть бути, ну, скажімо, не дуже корисні, навіть токсичні в певних дозах.
Он як.
А любов до солодкого – це ж теж не просто так. Для предків солодке – це що? Сигнал безпеки, енергії.
Тобто це все про виживання.
В основі так. Навіть вікові кризи, знаєте, два-чотири роки, п'ять-сім, підлітковий вік. Їх теж можна розглядати крізь цю призму. Змінюється батьківська опіка, дитині треба інтегруватися в групу.
І страхи теж якось пов'язані.
Можливо. Наприклад, страх темряви у п'яти-семи років. Колись це могло бути пов'язано з тим, що батьки вже менше пильнували вночі. Було небезпечніше лишатися самому.
Тобто виходить те, що ми зараз бачимо як проблему дитячий страх, якась криза, колись це було корисно.
Значною мірою так. Це міг бути адаптивний механізм, як і, наприклад, швидке емоційне зараження в натовпі.
Що це таке?
Ну, коли миттєво зчитуєш настрій групи, тривогу, страх. Колись це було життєво важливо, щоб помітити небезпеку разом з усіми.
Зрозуміло. Цікаво, як це все досліджували. От у роботі «Криворот» що там використовували?
О, там був цілий набір методів. І опитувальники для батьків, і спеціальні методики для діагностики саме дитячих страхів, і навіть малюнкові тести проективні.
Отже, якщо підсумувати, дитячі страхи – це такий собі м, складний коктейль.
Так, так.
З одного боку, те, що відбувається тут і зараз, в сім'ї. Стосунки, тривоги батьків.
А з іншого щось дуже глибоке, універсальне, наш еволюційний спадок, програми, які дісталися нам з давніх давен.
І отут, власне, виникає питання.
М.
Якщо частина цих страхів – це, ну, багаж з минулого, адаптації до світу, якого вже немає, то як ми можемо допомогти дітям, коли ці давні реакції сьогодні, ну, скоріше заважають?
От, це дуже слушне питання. І, мабуть, однозначної відповіді немає. Але над цим точно варто подумати. Як допомогти дітям орієнтуватися в сучасному світі з цим давнім спадком?